Вітаю, дорогі друзі. Я сьогодні я теж дуже люблю воду. І сьогодні замислився, чи може вода нас очистити, чи може вода нас змінити. Звісно, вода, вона змиває бруд з тіла, вона нас зовні очищає, покращує наш тонус, наш настрій, але чи може вона навести лад там, всередині, чи може вона очистити наше серце, змити наші страждання, біль, переживання, тягарі, втому, апатію, розчарування, злість, гріхи. Чи може вода це зробити? На жаль, ні. Вода робить тільки зовнішній дає ефект. І ми не можемо сьогодні, бачимо в бані, ми чисті. Так, тіло ми очищаємося, а що ж там? Що ж в серці? Ну, звісно, теж релакс, спокій після баньки. Банька – хороша справа. Але нас, очистити нас, змінити нас, навести лад в нашій душі, повернути мир в наше серце може тільки Господь. Тільки Господь нас очищає. Він наш цілитель. Немає засобів. Ніякої хімії немає, яка би освятила, очистила, зцілила нашу душу, наше серце. Тільки Господь, тільки молитва, тільки молитва. Боже милосердний, прости мене, Господи, Боже святий, во ім'я Ісуса, прости мене, тільки Господь може нас зцілити. І коли починаєш це говорити наодинці, тихенько, смиренно, Боже, поможи мені, допоможи мені, зціли мене, Господь приходить. Ти відчуваєш спокій, мир опускається все нижче, і тобі стає добре на серці. Тільки Господь подарує нам світло, святість, чистоту, мир і спокій. Без Господа ми нічого не можемо зробити. Люди нам не допоможуть. Шампунь також. Боже милосердний, почуй нас і очисти нас. Амінь.